Що ви зі мною зробили? Я дихаю. Дихаю носом, дихаю легенями. Звернулася до Віталія Саранчі з проблемою алергії. Як тільки я думала о весні, одразу мені ставало погано от однієї думки. Думки о квітах, о бузині, березі, о всіх цих гарних запахах для звиклих людей. А для мене то був страх. Страх, як я буду дихати, скільки мені треба купувати таблеток, спреїв для носа, там, кропель до очей проти алергії. І цей, проти, цей професійний гіпнотерапевт зі своєю цілючою, цілючою енергією зміг викупати з мене всі ці страхи. І тепер я виходжу на вулицю і вже чекаю, чекаю цієї весни, хочу дихати е, там, всіми цими природними ароматами, які я не могла дихати до цього. І дуже вдячна Віталію. Е, звертайтеся до нього всі, він обов'язково вам допоможе. І до зустрічі!